Всім привіт! Це вже одинадцятий тиждень фарма щотижневих пакунків з десяти аккаунтів. А це означає, що я вже розіграв як мінімум десять агентів. Точніше, десятий буде сьогодні. Тому якщо ти теж хочеш виграти якогось агента, то дивись відеоролик до кінця. А ми зараз будемо дивитися, що ж мені випало з десяти аккаунтів на цьому тижні і яка сума у нас получилася. Але перед початком перегляду цього відеоролика хочу вам нагадати, хто може не знає, в мене проходить зараз в телеграмі ось такий розіграш. Кого це зацікавить, можете перейти, переглянути і, якщо хочете, поучаствувати. Telegram-канал ви можете перейти за ку ар-кодом або по силочці в описі. Відразу вас хочу попередити, що цей фарм був відзнятий з вівторка на середу десь о другій годині ночі, тому якщо я там буду погано виглядати або щось невнятно говорити, е, нічого страшного. <laughs> Я трошки запізнився з фармом, але все ж таки я встиг, тому let's go. Гарного перегляду. Як завжди, починаємо з першого аккаунта. Тут у нас падає футляр Революція і ось цей ескіз об'єкта. Забираємо і переходимо до другого аккаунта. А тут у нас випадає ось такий дроп. Футлярчик віддача, нова осердя після бойових випробувань. Забираємо їх і йдемо до наступного третього аккаунта. Третій аккаунт приносить нам ось такий дроп. Я забираю футлярчик Революція, звісно, і ось цю материнську плату. Я думаю, вона найдорожча тут. Я не встиг нічого перевірити, але чуєчка не підведе, я думаю. Все, переходимо до четвертого аккаунта. А аккаунт під номером чотири піднімає мені настрій і дропає сновидіння та кошмари. І я, напевно, заберу прошарок іржі, тому що щось мені підказує, що він дорожчий. Немає зараз можливості перевірити це, але забираємо, що буде, то буде. <laughs> Let's go! На черзі у нас п'ятий аккаунт, і він знову ж таки нас не радує. Тут футлярчик віддача і армійська сталь всього-навсього. Забираємо, можливо, в наступному аккаунті щось буде файніше. Побачимо, побачимо. Let's go до, до нього. Опа, опа, на. А шостий аккаунт нам підвозить футлярчик Кіловат і револьвер Нітро. Хоч він і не дуже дорогий, я думаю, але все ж таки цікавий. Хм, все ж таки цікавий. Хоч щось, да? Забираємо, і в нас ще є чотири аккаунта. Надіємося, що там буде щось поцікавіше, чим револьвер Нітро. Let's go до наступного. На сьомому аккаунті нам випадає футлярчик Перелом і піксельний камуфляж Місто. Що скінчик, що футляр не дуже дорогі, але хоч щось. Хоч це нам Габен дає. І на тому йому дякуємо. <laughs> Забираємо і переходимо до восьмого аккаунта уже. На цьому аккаунті знову ж футляр віддача і ФАМАС Колонія, який коштує копійки. Забираємо, і в нас ще, ще залишається два аккаунта, дев'ятий, десятий. Зараз побачимо, що на них буде. Дев'ятий передостанній аккаунт, і тут у нас знову футляр віддача і штриховані піски забираємо, тому що я не знаю, скільки ці графіті коштують.
Десятий аккаунт, якщо там випаде якийсь чорний футляр, це буде круто, але він не випаде. І, на жаль, десятий останній аккаунт теж нам показує дулю і дає футляр віддача. І прибиральник, і каже, вимітайся звідси, тому що тут дропа немає. Забираємо, зараз я підрахую всю суму, ви зараз суму вже бачите. І будемо дивитися в коментарях, хто ж був найближчий до тієї суми. Ну що, друзі, я вже передивився всі коментарі, побачив, що ніхто не був готовий до такої суми, але все ж таки в мене є два претендента на перемогу, на ось цього агента. І зараз я вам їх покажу. Вони у вас на екрані. Але це не важливо, тому що я знайшов сто відсотків переможця. І ми вітаємо ось цього підписника. Красавчик! Дуже близький був, дуже близький. Єдиний, хто написав таку близьку суму. Е, мої вітання. Напиши, будь ласка, своє ім'я користувача Telegram. Я з тобою зв'яжуся і передам тобі ось цього агента. А всі, хто приймав участь і не перемогли, не засмучуйтесь. В наступному відеоролику у вас є шанс виграти ось цього агента. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на канал і в коментарях під цим відеороликом написати, яку, на вашу думку, суму я отримаю в наступному відеоролику. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!